Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні мені вдалося побувати на барахолці в одному із районних центрів нашої області. І ось подивіться, якого красавчика я придбала в свою колекцію. Це спецовник. Це може бути і як сільничка, і як перечниця. Однак і як статуетка, ось в такому вигляді, також може бути. І в зв'язку з тим, що вже три дні у мене немає інтернету, я не змогла з'ясувати для себе інформацію стосовно цього виробу чудового. Мені продавець пояснила, що це городниця. Не буду я вас запевнювати в цьому, що це саме так. Підскажіть, тому що провайдер пояснив, що пробито кабель і ремонт буде тривати не менше п'яти днів. Отака ситуація. В коментарях мені буде приємно від вас дізнатися інформацію стосовно цього чудового поваренка. І коли я його придбала в свою колекцію, я вирішила зняти ціле відео про мої спецовники. Зараз ви побачите, їх на сьогодні буде аж цілих шість, один вже я вам показала. Так, слідуючий чудовий спецовник – це ось такий. Це називається в каталозі, що це набір для спецій, це ослик. І цей ослик був створений на Полонському фарфоровому заводі знаменитим скульптором та художником Таїсією Шуляк. Ось такий красунчик. Значить, клеймо ось таке. Ми бачимо клеймо Полонський завод художньої кераміки. Ціни немає. Однак в каталозі я вам зараз покажу, цей ослик чудовий є. Розпис солями ми бачимо. І це ручний розпис. Підглазурний ручний розпис. Ось такий полонський ослик. Ще вам один, один, один набор із спецій Полонського заводу художньої кераміки покажу. Ось такий цікавий. Досить. До речі, всі вироби у мене будуть фарфорові, тому що е, досить багато у мене є ще сільничок, всіляких е, наборів для спецій будянських. Однак то фаянс, сьогодні мова буде виключно йти про порцеляну. І ми бачимо, що це ємність для спецій називається верблюд. Це робота знаменитого скульптора Моцака. Полонський завод художньої кераміки.
Також ручна робота. Для того, щоб показати вам клеймо, мені прийдеться ось ці два спецовника витягнути, тому що інакше не вдасться вам показати клеймо. Ось подивіться, також розпис солями, позолота. І якщо поглянути, ми бачимо клеймо Полонського заводу художньої кераміки, перший сорт і навіть ціна два рублі вісімдесят копійок. Абсолютно в новому стані, дуже гарненький наборчик, на якому, ось бачите, це вже е, е, надглазурний розпис. Ми бачимо, російською мовою написано «перець». Ось, і е, підрисовка позолотою. Це в один бік верблюда вставляється другий напис. Це ось така соль. Ємність для солі, також чудовий ручний розпис. Ось такі два полонських красунчики набору для спецій. Ось я вам показую, вони є в каталозі. Бачите, каталог і написано Моцак, набор для спецій, верблюд. Ось він в каталозі. І ось оцей ослик. Тільки трошки, трішки інший напис. І ми бачимо, що автор набор для спецій ослик Шуляк. Так. Слідуючий чудовий набір — це ось такий. Подивіться на оцю красуньку. Я десь років п'ять, мабуть, тому купила її, купила за досить такі великі гроші, тому що я серію також казкові персонажі збираю. І ось в мене з казки, з казочки «Колобок» не було нічого із статуеток. Я придбавала її як статуетку, скажу відверто, заплатила вісімсот гривень. Це були досить такі великі гроші п'ять років тому за такий виріб. Однак я не пошкодувала, розуміючи це вже зараз. Тому що рідко зустрінеш, це рідкісна річ. Загалом буває, продається вона ось в такому вигляді, тобто без колобка, сама лисичка, сестричка. Ось. Зараз ми розглянемо, тут клейма немає жодного, однак я добре знаю, що це знаменитий наш Синельниковський фарфоровий завод. І я думаю, що це робота або е, Тамари Лаківни Крижанівської, або її чоловіка, тобто подружжя Крижанівських. Це моя така думка. Якщо у вас є інша інформація, буде цікаво про це дізнатися. Е, це не ручний розпис, це деколька. Однак подивіться, яка ж вона гарна, яскрава.
Так. І ось така лисичка-сестричка, яка гадає, як же ж їй колобка можна з'їсти. Яку ж пісеньку їй заспівати. Бачите, позолота є і ручна підрисовка. Тут уже йде. Виріб дійсно дуже гарний і рідкісний. Ой, хвилинку, як ж неправильно поставила. Ось так ось. Бачите, лисичка на... Ой! Ось так ось. Наклонилася і пісеньку просить заспівати. А потім на язичок пригнути. Так, ось такі красиві спецовники у вигляді статуеток є в моїй колекції. Далі буде, будуть іноземці, це росіяни. Ось такий набір, він не повний. Тут ще повинна бути, бачите, тут є місце ось для трьох ємностей. Дві є, це для солі, ось, і для перцю, а посередині ще повинна бути ємність для гірчиці. У мене її, на жаль, немає. Це все не ручний розпис, це деколь. Ось така підставочка чудова для приборів. І бачимо, це вже клеймо сучасне. І це Дмитрівський фарфоровий завод Вербилки. Бачите? Ось такий наборчик для спецій цього підприємства. І ще один росіянин. У мене є набор. Ой, ось такий. Це вже ручний розпис. До речі, я вам хочу показати, ось дивіться, є у мене штатив, тому що багато хто мені пише в коментарях, не е, грюкайте посудом, купіть собі штатив, маю я штатив. Маю. Однак, ну, не можу я користуватися, не знаю, як мені до цього звикнути. Привикла ось так одною рукою знімати. Вибачте, будь ласка, всім не вгодиш. Як кажуть, у нас в Україні маємо те, що маємо. Ось такий наборчик. Це в вигляді грибочка, боровичка, грибочок. І ось це чи для солі, чи для перцю. Тут також може бути і гірчиця, Або ж та сама сіль. Бачите ж, в лісі грибочок, ось листочок, у нього зверху вона служить, листочок цей служить тримачем для кришечки. Ось і ось такий ручний розпис надглазурний. Я вважаю, що всі вироби досить гарні, які знаходяться у мене в колекції і на сьогоднішньому столі. Мені подобаються всі. Однак найбільше це ось ця синельниковська лисичка із казки «Колобок». Буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Поставте вподобайку, мені буде досить приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі. Миру та добра!